Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеоогляд моїх брелочків. Знімаю з рук, знімаю швиденько, маленький обзорчик, покажу вам свій асортимент. Їх не дуже багато, але вони зростають, кількість моїх маленьких брелочків, іграшок, вони підростають, тому я вирішила вам зняти такий огляд. З рук швиденький, але похвалитися хочеться. Надихнула мене на плідну працю вив'язувані брелочки Валентина. Валентині великий привіт. Подивилась на її асортимент і зрозуміла, що мені таке треба. Не всі в мене брелочки висять уже на карабінчиках, але буду сьогодні обов'язково виправляти і буду їх цепляти на карабінчики, щоб вони висіли на стойці. Обов'язково вам покажу, як вони будуть виглядати на стійці моїй, скільки я їх нав'яжу, які вони будуть і як воно буде виглядати на моєму асортименті. Є в мене ось такі ось новиночки, нав'язала жабок. Цікавенькі такі вийшли малючки. Я їх таких ще не в'язала, але вирішила, що треба. Дивіться, які манюні. Я лапки в'язувала, пришивала тільки оченята і вив'язувала їм карабінчик на сам брелочок, на основу. Ось така ось компанія з 5 штучок в мене поповнилася. В'язала ще брелочків, ось таких ось морозивок. Вони в мене трішки були, трішки ще підв'язала. Мене доня забрала для подружок, їй потрібно було декілька брелочків, і вони благополучно вже знайшли свої нові власниці. І ось такі ось у мене ще є мої сердечки. Знімаю з рук, трішечки сонечко потрапляє в камеру, в кадр. Я сподіваюся, воно вас не дуже це бентежить, не дуже ви на мене за це сердитеся. Хочу зняти ось такий ось невеличкий огляд і показати вам, скільки я нав'язала брелочків. Це малувато, ще деякі брелочки в мене в'яжуться у процесі, ще не всі закінчені, але ось такий ось огляд захотілося зняти. Зараз вам покажу ще одну новиночку, не взяла. Є в мене ще один цікавенький брелочок, він поки один, але вже нав'язані запчастинки на ще декілька штучок, тому обов'язково буду вам показувати, які вони будуть далі. Ось така ось у мене буде новиночка, ще лисичка. Я планую таких, наповнювач прилип, я планую таких нав'язати декілька, можливо, ще зроблю і сіреньких, щоб були як вовчики. Давненько у мене не було таких брелочків і хочеться поповнити асортимент саме на таку красу.
До речі, ми зі Світланою, Світлана з Ізраїлю, Світлана, великий вам привіт. Ми вирішили весь на цей місяць будемо в'язати брелочки, будемо поповнювати асортименти, будемо нав'язувати. Собі я взяла термін на півмісяця до 15 числа, а Світланка буде в'язати цілий місяць. Тому, у кого є велике бажання доєднатися, доєднуйтеся, будемо в'язати разом, надихати одна одну на створення чудових брелочків. Пишіть у приват-повідомлення в інстаграмі, у кого є які цікаві схеми, хто користується. На плюшеві брелочки я все ніяк не наважуся, але з напівбавовни брелочки обожнюю. Тому чекаю вас в інстаграмі, посилання на мій інстаграм буде внизу під відео. Переходьте, будемо з вами спілкуватися в особистих. До речі, вчора в мене на інстаграмі був день народження. Моєму інстаграму вчора виповнилося 5 років. Я дуже задоволена цій події. Сподіваюся, буду її далі святкувати не один рік і надихати вас своїми роботами. А на ось такий у мене вийшов результат на моїй стійці. Вирішила ще вам і так трішечки показати своїх брелочків на столі. Зовсім незручно було це показувати, тому вибачайте, буду показувати ось так. Я вже бачу яскраву таку компанію, мені вже подобається, але це ще не все. Є ще куди рости, є ще куди розвиватися, розмножати цих гарненьких брелочків. Тим паче не треба забувати, що мені вони ще й потрібні для лотерейки, не тільки на стійку. Дуже мені подобається, як виглядає на стійці ось така ось лисичка. Це взагалі коханячко. Треба обов'язково, їх треба багато нав'язати. Кому потрібна яка схемка, кому подобається який брелочок, ви не знаєте, по якому опису я його в'язала, звертайтеся, обов'язково з вами поділюся і долучайтеся до нашої цікавої, веселої компанії. Будемо в'язати багато брелочків, будемо надихати одна одну. Давайте якийсь, можливо, ще й хештег придумаємо, якщо потрібен, якщо ні, просто можете мене як автора цього проєкту відмічати і будемо в'язати. Хто в інстаграмі, хто на ютубі, але разом, разом ми сила. Ось на такій ось позитивній, цікавій, приємній ноті будемо з вами прощатися. Я кажу вам величезне дякую, що забігли і переглянули таке коротеньке, маленьке відео, надихнулися, можливо, на створення брелочків. Сподіваюся, і вас зацікавила такою цікавою ідеєю. І дякую вам за перегляди. Ваші перегляди мотивують, надихають і змушують працювати і створювати якийсь цікавий контент. Я обов'язково в наступних відео вам покажу ще свої готові роботи за місяць, який вже промайнув, і поділюся з вами дуже приємною подією, яка трапилася в моєму житті. Обов'язково вам все розкажу і поділюся своїми враженнями.
А на сьогодні я кажу вам всім велике дякую за підтримку. Бажаю нам, як завжди, мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!